Тягнибок чи Кошулинський може стати наступним президентом України від ВО «Свобода»? Звичайно, що ні. За жодних умов цього бути не може. Олег Тягнибок вже був безліч раз кандидатом на посаду президента України. Він же просто вижив себе як кандидат. А Кошулинський мав вагомі підстави на обрання президентом України у 2014 році, одразу після Революції Гідності. Але тоді, на жаль, кандидатом від ВО «Свобода» на посаду президента знову був Олег Тягнибок. Ви, панове, повинні розуміти, що є така психологічна втома. І Тягнибок, і Кошулинський вже вижили себе, та й в загальному Свобода теж вже частково приїлася і вижила себе. Тож потрібно щось робити, тим паче, що націоналістичний рух має вагомі підстави бути представленим в Верховній Раді і навіть, можливо, отримати найвищу посаду в Україні. Для того Свобода має зробити те саме, що зробила СНПУ, з якої потім постала Свобода у 2004 році. Потрібно першочергово змінити лідерів політичної партії, змінити риторику. Я би дуже радив згуртувати навколо себе інші націоналістичні партії. І з цією оновленою командою, ну, представити себе виборцям. І я впевнений, що виборці України обрали би націоналістичну партію до Верховної Ради України. Бо зараз, пригадаю, є лише один депутат-націоналіст у Верховній Раді України. Це є ганьба в час війни мати одного націоналіста у Верховній Раді України.